Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні такий важкий зимовий ринок, ледве машини бачу, продавці повідчухували. Я ж сьогодні добрався до зйомок. Традиційно проведу вам огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім. Це дванадцятий рік, двісті тридцять сім пробігом, одинадцять тисяч, не бита, повністю обслужена, пише двигун один і шість на механіці. Контакти є. Так, клімат-контроль. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Так, по опису двадцятий рік, двісті тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двигун один і сім дизель на автоматі, пробіг рідний в рідній фарбі. Тут контакти до власника. Можна подивитися, так?
Так.
Покажу по салону.
Вона тільки розмитнилася, сертифікат є готовий, вся сервісна. Це є за аукціону Алькопа.
З сертифікатом.
Автомобіль можна.
Вся документація присутня, вся сервісна історія.
Так навіть, блядь, і не скажеш, що то перла, блядь. Простий колір виглядає.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Я його називаю сімейний кросовер. сімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, повністю обслужений автомобіль від власника. Контакти є, двадцять шість шістсот п'ятдесят ціна.
<clears throat> Так, по салону. Шикарний салон з пам'яттю сидінь. Шикарне кермо. Взагалі дуже класна машина, мені подобається. Темна стеля. Їх, до речі, досить рідко зустрічаємо поки що. Реально машина дуже красива. джі ті Line комплектація, до речі, ще тут. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen сі чотири Grand Picasso. Це дванадцятий рік, два і нуль дизель. Е, так, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, пробіг двісті сімдесят, контакти нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen сі чотири Grand Picasso. Він в рідній фарбі, так?
Та тільки переднє ліве крило підкрас, все остальне в рідній.
Одне крило косметичний підкрас, решта рідній фарбі. Це у нас по опису вісімнадцятий рік, двісті чотири пробігу, чотирнадцять сімсот ціна, один і шість дизель на автоматі. Тут контакти. Так, власник займається також продажем товщиномірів, різного діагностичного обладнання. Звати Ігор. Звертайтесь. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. Так, автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Так, тут нічого не видно. Тоновано. Є форкоп, парктроніки, більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, по машині це десятий рік, один і шість дизель на механіці, сім місць, сім дев'ятсот ціна, двісті сімнадцять пробігу. Контакти нуль шістдесят вісім, три сімірки, тридцять двадцять сім. Так, вікна тоновані. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Так, хто шукає сценіки, є ще такий один трошки засніжений Grand Scenic, але гарний такий досить свіженький. п'ятнадцятий рік, одинадцять двісті ціна, один і шість дизель. Так, акустика Bose, передні, задні парктроніки пишуть, камера є, двісті дев'ятнадцять пробігу і контакти нуль шістдесят сім п'ятдесят шість п'ятдесят чотири нуль шістдесят сім. Така машинка. Зараз спробую. Так, все падає. Так, трошки видно, салон комбінований. Більше інформації уточнюйте. Так, Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і нуль дизель, двісті сорок пробігу, контакти бачимо. Це механічна коробка передач.